Всім привіт! Ми з вами на каналі Stoma Talk.
На найкращому українському стоматологічному каналі.
Сьогодні перше відео, яке ми знімаємо після повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
І ми хочемо подякувати ЗСУ за таку можливість зараз зустрітися з нашою командою, щоб ми могли і надалі знімати український контент.
Сьогодні ми, напевно, будемо говорити і почнемо з найактуальнішої теми для всіх пацієнтів.
Як воно було в перші дні, якщо у вас була якась стоматологічна проблема?
Ти пам'ятаєш, який в нас був запис на 24 лютого? Скільки було пацієнтів, яким потрібно було зняти брекет-систему, щось полікувати?
А комусь тільки вчора, 23 лютого, як зараз пам'ятаю, встановили якийсь незнімний апарат. І тобто всі були в такому шоці, і навіть пацієнти, у яких щось встановлено, хвилювались більше. Ми мали знати, як вийти взагалі з цієї ситуації, в тому плані, що ми були лікарями онлайн.
Сьогодні це відео про те, що ж робити, якщо ваш лікар поїхав.
Раніше серед лікарів-ортодонтів було таке правило. Це правило ніде не записувалось, але всі знали, що брати пацієнта в брекетах є недобре, і мало хто хотів це робити, продовжувати лікування в брекетах, які вже були зафіксовані у іншого лікаря.
Тобто на доліковування ми ніколи не брали пацієнтів, тому що, як ви пам'ятаєте, ми дуже довго завжди з Аліною говорили про те, що брекет – це інструмент для досягнення результату лікування. У кожного лікаря своя методика, але зараз ми трошки змінили правила.
І тепер всі пацієнти, всі українські пацієнти – це наші пацієнти. Так само, як, Том, правда ж, наші пацієнти потрапили в інші регіони України і їм так само могли запропонувати допомогу.
Так.
І ми дуже дякуємо, дійсно дякуємо тим лікарям, які взялися, які зв'язалися з нами, які дали можливість нашим пацієнтам почувати себе у безпеці не тільки фізично, але ще й у безпеці щодо лікування.
Якщо ви ортодонтичний пацієнт і не маєте змоги продовжити лікування у свого лікаря, всі ортодонтичні пацієнти – це наші пацієнти, як сказала Аліна, тому ми раді допомогти і продовжити лікування. Що для цього треба? Якщо все ж таки є зв'язок з вашим лікарем, було б добре, щоб у вас був початковий пакет документів, початкові знімки, фотографії, моделі та виписка від лікаря, з якою брекет-системою з вами працювали.
Які в тебе були взагалі історії щодо пацієнтів, які опинилися за кордоном? Раніше думали, що за кордоном лікуватись престижно, за кордоном лікування є якіснішим, дорожчим, але ми, і як кожен лікар, і я думаю, як і кожен пацієнт, хто з цим моментом зіткнувся, опинились в тій ситуації, що все кардинально по-іншому. Які в тебе були історії?
Подзвонила наша пацієнтка і каже: я за 3 місяці записалась у Німеччині до ортодонта. Сідаю в крісло, Посміхаюсь, а вона дивиться і каже: «Боже, яка краса! Це що, в Україні таке роблять?»
От в тому то й справа, розумієш? І класно, коли вони так кажуть. Були різні ситуації. По-перше, дійсно, як всі побачили пацієнти, дуже важко спочатку потрапити навіть на первинний огляд. І коли вже нарешті пацієнт потрапляє, то тут ситуація така. Є лікарі, які беруть пацієнтів та продовжують лікування. Є, які кажуть: ні-ні-ні, у вас все добре, ваш план лікування нам підходить, але ми хочемо своїми брекетами лікувати. Тому тут дійсно були такі моменти, я думаю, як і у тебе, що пацієнти кажуть, якщо ми потримаємо їх 3-4 місяці і потім приїдемо до вас продовжувати, чи можна так?
Пам'ятаєш, ми з тобою говорили про те, і ви повинні пам'ятати, якщо немає змоги потрапити до лікаря в принципі, нічого страшного, 3-4 місяці ортодонтичному пацієнту можна бути без корекцій, без проблем. Нічого не буде, просто буде все на стадії стабілізації. Якщо ви все ж таки потрапили за кордон, потрапили до лікаря, і лікар дивиться і каже, все окей, але якщо продовжити лікування, то потрібно лікувати вас нашою брекет-системою. Це зовсім не означає, що у вас щось не так, ваша брекет-система погана і так далі.
Це означає тільки те, що у кожного лікаря є улюблена система брекетів, за допомогою якої вони працюють. Вони можуть провести плановий візит, не нашкодивши вам, або потім ви вже повертаєтесь до свого лікаря та лікуєтесь. Якщо трапилось так, що лікар поїхав з України, оце вже завдання такою зірочкою, скажімо так, то тоді вам потрібно знайти нового або їхати за ним.
Якщо зв'язок з лікарем відсутній, це не означає, що вас ніхто не буде лікувати. Ні. Тоді просто ви приходите до ортодонта, записуєтесь на консультацію, і вам просто потрібно буде зробити всі знімки на той період часу, коли ви прийшли. Але без знімків це все одно, що працювати на осліп.
Саме так, дійсно. Слухайте, а давайте поговоримо про те, які мають бути у кожного пацієнта інструменти для того, щоб зробити самодопомогу, наприклад, з тими самими брекетами. Відпав брекет, та дуже велика частина дуги, вона якось травмує щоку, причому може травмувати дуже сильно. В цей час ви не можете ніяк зв'язатися з ортодонтом. От який лайфхак є?
Треба знайти щипці для металу, допоможи собі сам просто взяти і відкусити дугу. Ну, якщо нема змоги кудись поїхати.
Так, тому що дійсно ви маєте знати, як собі допомогти, тому це є важливо.
Якщо у вас м'яка дуга і вона зіскочила з брекету, то нам що допоможе? Щипці для брів?
Так, вони є у кожної жінки, це точно.
Клас.
Ви потрапили вже до іншого ортодонта в Україні, в нашій найкращій країні світу, але вам почали казати якісь не дуже приємні речі про ваше лікування. Це може бути як лікування каналів, так і лікування пломби, можливо, це було лікування з допомогою пластинки. І почали його критикувати.
Боже, хто вам це зробив?
Зазвичай така ситуація є дуже рідкісною, але все ж таки, як на це реагувати?
Я думаю, це таке дуже, знаєш, питання етики і деонтології між лікарями. Ми завжди про це говорили навіть до тих ситуацій, в яких ми зараз опинились. Скільки ми з тобою зараз бачимо нових пацієнтів з дуже різною апаратурою, скільки нових брекетів ми з тобою побачили, яких ніколи просто навіть на конференціях ніде не бачили, але все ж таки, якщо ми зараз бачимо, що дійсно щось не так, щось не досить правильно.
Так.
Я гадаю, що не треба пацієнта просто говорити, хто вам це таке зробив, вам там просто такий жесть в порожнині рот. Треба просто м'яко поговорити з пацієнтом, і якщо щось треба виправити, просто взяти і виправити це.
Тому ми б хотіли звернутися так само не тільки до наших слухачів, пацієнтів, а ще й до наших колег. Давайте будемо в першу чергу так як і поважати один одного, адже ми зараз так само приймаємо ваших пацієнтів, ви наших, і ми маємо бути всі командою.
Поважати один одного.
Адже ми зараз в такий складний час живемо, що якщо в цьому плані не буде добра, то ми просто не зможемо бути нормальною українською державою. Ми маємо бути найкращими. Які ще є лайфхаки щодо того, яку самодопомогу ви можете самі собі надати для того, щоб вирішити якісь дуже болісні питання, от загалом стоматологічні?
Слухай, якщо, наприклад, дуже болить зуб,
Має бути знеболювальне.
так, і
Будь-яке. Нурофен, німісіл, що ще?
ібупрофен, що допомагає?
Якщо болить зуб і цей біль є самочинним, тобто вночі, цілий день. От у нас є такий пацієнт. Він каже, в мене вже тиждень болить, але я п'ю знеболювальне. Я кажу, ви можете під'їхати? Він каже, я зараз на службі не маю можливості звернутися ні до кого, але знайшов інтернет, що робити? Я кажу, пийте знеболювальне. І потім він написав через тиждень, зуб перестав боліти. Але знайте, це не є лікування, це лише зняття симптомів, і той зуб, який болить, він потім це запалення просто переходить в іншу хронічну стадію. Тому як тільки у вас буде можливість звернутися до лікаря спеціалізованого, ви маєте пролікувати той зуб, який болів.
Наприклад, у вашої дитини незнімний або знімний ортодонтичний апарат, пластинка. Ви її по рекомендації лікаря прокручуєте там один раз на день, два рази на день, три рази на день. Ви обов'язково повинні зв'язатись з вашим лікарем для того, щоб він або вона відповіли, скільки ще, який період часу вам треба робити ці активації. Якщо немає змоги зв'язатися і лікар не виходить на зв'язок, краще припинити і просто чекати візиту до стоматолога, просто прийти на огляд для того, щоб подивитися, які ваші подальші дії.
Скільки в нас ще було таких моментів, коли ми були дійсно онлайн-лікарями, завдяки тому, що зараз є мобільний зв'язок, є камера, є дуже класна якість гаджетів наших.
Можна сфотографувати так, як ти виглядаєш.
А краще, я вже кажу, зніміть відео. Вони кажуть, відео? Я кажу, так, тому що це хоч якось нам покаже реальність, так? І ми могли розказати, що зробити, наприклад, з тим самим апаратом, чи ще крутити, чи ні. Наприклад, дитина знаходиться в селі, там, де немає ортодонта. От немає, так? Або з'явився якийсь висип на слизовій. От стоматит, так? І так само ми серед наших лікарів, серед наших стоматологів, ми просто ці відео могли переслати для того, щоб ми отримали якісну допомогу. Тому, ви знаєте, якщо людина хоче допомогти, вона це зробить. І так само пацієнти, вони мають змогу зв'язатись, і тоді завжди знайдеться людина, яка вам допоможе. Тому не цурайтесь, не бійтесь, пишіть нам, пишіть своїм лікарям, ми завжди раді допомогти, адже перше ми лікарі. Підтримуйте український YouTube, підписуйтесь на наш канал.
Ви були на каналі Stoma Talk.
До зустрічі!